Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, попросив би підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. У понеділок я трішки випав з графіку, не закинув щотижневу аналітику, тому сьогодні щоденна аналітика вийде бонусом для всієї аудиторії, от, не тільки для мого ком'юніті. Ось, тому ловіть. Що ми маємо наразі на четвер по валюті? Друзі, по євріку у нас є такий низхідний рух. От, поставили рівні, зараз теж спровокували, зараз є всі шанси, те, що сьогодні будуть проливати далі вниз. Тобто знизу є ще такі візуальні рівні. От, тому я б із лонгами по валюті зараз не спішив. Подивився, що сьогодні буде відбуватися ось у цій зоні. Можливо, тут намалюють якийсь реверс і все-таки вони розлонгуються. Але в цілому мені чомусь здається, що це все закінчиться шортом. Аналогічно по фунту. От, зверніть увагу, як він після того, як зробив таргет, повернувся назад у свій боковичок і, вірогідніше, зараз структурно продовжує падати, так, от, і буде, думаю, продовжувати свій рух вниз. По австралійцю ситуація набагато веселіша. Ми спровокувалися, ми підчистили ліквідність і викупилися. До речі, вчора брав ось тут дуже прикольний трейдик вгору, от, але локально. Ось. Тому, ну, австралік набагато цікавіше виглядає, ніж другі, і він взагалі виглядає лонгово. Друзі, по SP500. Перед тим, як проговорити SP500, я нагадую, що зараз діє іще старий прайс $1000 на мій новий продукт Education, навчання на самопрацювання. Я говорив, що з перших чисел липня ціна буде 1300. Ось іще є буквально там до кінця тижня старий прайс, тому кому цікаво навчання на самопрацювання, звертайтеся і з всіма вами домовимося. Тобто це відеоролики, завдання, в ході якого ви прописуєте стратегію, я її узгоджую, і потім ви потрапляєте в чатик з трейдерами, де виходить така ж щоденна аналітика, виходять рекомендації, сигнали. Плата робиться один раз і назавжди, без додаткових внесків.
Отже, по SP500, друзі, зараз спровокували, але, ну, для мене це такий, скажімо, візуальний рівень. Сьогодні буду очікувати якогось іще такого невеличкого занурення і потім уже фінальний похід вгору. Ось, тобто, в принципі, тут є готова провокація. Вони якби вчора теж дуже цікаво відіграли. От, і в цілому десь в цій області очікував би реверса. Аналогічно по NASDAQ, от, ми просуваємося вгору, ось у нас такі сходинки. От, тому, в принципі, якщо тут і піде зараз корекція, то я б не очікував, що це якась буде велика корекція, просто похід далі вгору. По індексу GER40, друзі, ми просто розлонгувалися вже на таргетах, тому будьте дуже обережні з подальшими лонгами. Звичайно, те, що ми знаходимося на таргетах, це не привід розвертати, це привід просто поки що утриматися, подивитися, що буде. От, хоча і локально ця вся історія можливо виглядає зараз з точкою входу в шорт від даного діапазону. Ось, або також, але локально треба дивитися зараз також на ось цю провокацію, як вони її будуть відігравати. Якщо зараз тут її будуть утримувати, то це все просто продовжиться походом далі вгору і просто трендом. От, але ми на таргетах, варто це тримати в голові, що в будь-який момент можуть спробувати заливатися, от, і ну, буде шорт. Далі по нафті. Друзі, по нафті, якщо чесно, поки що, ну, тренд теж не хочеться розвертати, хоча я й далі, ну, якби позиційно бачу шорт продовження вниз. От, з якої точки воно почнеться, поки що невідомо. Ну, наразі начебто віддали ось цей рівень, підтвердили, що хочуть піти вниз, тому, ну, ризиковано, але звідси можна спробувати шортанути. І, в принципі, що, залишилося золото, друзі. Золото у нас на своїх візуальних рівнях знову підрозвернулося, показало начебто лонжик такий, але в цілому, друзі, ось order flow, я очікую приблизно звідси шорт на візуальні рівні. По новинам, друзі.
По новинам у нас сьогодні о 3:30 по долару новина і, в принципі, 8:15 фомк, але ну, такий оранжевий, тому не суперсерйозна новина. Ось тому майте на увазі, день плюс-мінус чистий, все ок, можна торгувати, забирати. Нагадую ще раз, що діє зараз іще старий прайс $1000. Ну, тому хто хотів, довго думав, звертайтеся, з всіма домовимося. Навчання дійсно цікаве, продуктивне, ви напишете стратегію, почнете торгувати, навіть не дивлячись на це, що є чатик, типу більшість трейдерів, тобто не більшість, деякі трейдери відмовляються від чатика, розуміють свою стратегію, продовжують шлях в соло, тому ну, варіантів дуже багато, тому звертайтеся і з всіма вами домовимося. А всім іще раз бажаю гарного дня і, звичайно, профіту.